Дві з половиною тисячі метрів квадратних та повна інженерія. Зараз я покажу, як ми зібрали клініку у Запоріжжі в один працюючий комплекс. Наше завдання було зробити все так, щоб працювало без стрибків температури та зайвого споживання енергії. Ми зробили повний комплекс: каналізація, холодна і гаряча вода, опалення теплою підлогою, газова котельня, система V R F на охолодження і вентиляція з рекуперацією. Щодо навантаженості, система рекуперації повертає тепло назад у систему, тому клімат стабільний навіть у пікові моменти. Основна проблема була у великих скляних фасадах будівлі. Ми зібрали все в дві окремі системи, для того, щоб в міжсезоння тепла підлога опалювала частину, яку треба гріти, а V R F-система охолоджувала іншу. Олександр, чи задоволені ви кліматом після співпраці?
Так, ми задоволені кліматом після співпраці. Нам дуже зручно, комфортно, і зараз ми отримуємо стабільну температуру як влітку, так і зимою.
Ми компанія KINGSYSTEM, робимо інженерію в клініках, виробництвах, бізнес-центрах по всій Україні. Якщо коротко, наші системи не видно, але їх відчуваєш, коли все працює правильно.